Міської територіальної громади двадцяті двадцять четвертий роки затверджено рішенням Южненської міської ради двадцять чотири
Гроші на ремонт захисного укриття в першій школі заблокували депутати бюджетної комісії. Про це розповів начальник управління капітального будівництва. На об'єкт, який внесли до програми розвитку інфраструктури, наразі не виділятимуться кошти.
Програми
Під час засідання виконкому двадцятого вересня також внесли зміни до програми щодо капітальних ремонтів приміщень для розміщення переселенців.
Як держава отримує котельня буде фінансувати, наприклад, побутових кондиціонерах. Є пропозиції?
Планується найпростіше укриття на п'ятсот п'ятдесят учнів і та п'ятдесят чоловіків – це викладачі та обслуговуючий персонал, це найпростіше укриття е- з вентиляцією, з, з, з туалетами. Ну, ну, все як, ну, должно, повинно бути хоча б в найпростішому укритті, щоб создати мінімальні е, заходи для тим, тимчасового перебування учнів та викладачів. Тобто для того, щоб школа могла працювати в режимі офлайн, це заходи необхідно виконати. Сказати, скільки це буде коштувати, або просити е, кошти як грантів на виконання цих заходів, нам повинен бути проєкт, який пройде Укрдержекспертизу. Тому е, подали таку пропозицію, що розробити цей проєкт, тому що там велике втручення і в інженерні мережі, там є е, особливі требування щодо найпростіших укриттів. Але на зараз, ну, як би, рішення є, але бюджетна вчора комісія це питання заблокувала. Тому перша школа офлайн, ну, не може бути роботи.
В програмі цей захід залишений. Ми ще все-таки будемо доводити, що це необхідно, і дуже сподіваємось на порозуміння і на те, що принаймні до початку наступного навчального року ця школа буде і зі своїм найпростішим укриттям. Тому дуже на це сподіваємось, інакше, якщо ми цього не зробимо, ми просто школу навіть в мирний час не відкриємо. Змінені норми, і всі заклади, які хочуть працювати в офлайн режимі, всі мають мати як мінімум найпростіше укриття або укриття поряд. У нас така ситуація, що в третьому мікрорайоні, це найстарший мікрорайон нашого міста, і там майже немає будинків, в яких є найпростіші укриття.
На оплату працівників муніципальної варти з міського бюджету виділять три мільйони триста тисяч гривень. Така необхідність зумовлена продовженням воєнного стану в країні. Внесли зміни до програми реформування та розвитку Ж К Г. Для забезпечення автономності місто має закупити дизель-генератор.
Капітальний ремонт мережевого насоса ВІЛа для котельні. До програми реформування та розвитку житлово-комунального господарства внесено питання придбання дизель-генератору для водонасосної станції міста Южного, яке у разі вимкнення електропостачання буде, вода подаватися буде безперервно до мереж міста. Місто забезпечено стаціонарними дизель-генераторами для каналізаційних станцій, стаціонарний дизель-генератор на котельні потужний.
Купили три дизель-генератори для істочників е, резервного водопостачання у разі припинення централізованого водопостачання для скважин.
Для школярів Южненської О Т Г зросте плата за харчування. Вартість обідів складатиме п'ятдесят гривень, полуденок – двадцять дві гривні вісімдесят шість копійок. Повну версію засідання дивіться у програмі «Об'єктив плюс».